Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Отримуючи від вас запитання, я намагаюсь так деколи давати на них відповідь. Сьогодні я теж хочу відповісти ще на одне питання, воно дуже пов'язане з античністю. Запитують, чому загинув Антей? Ну, Антей – гігант, це син богині землі Геї і могутнього бога морів Посейдона. Від батьків він взяв багатство величезне і силу життєдайну. Він був таким, що ніхто його не міг перемогти. Але ж переміг, і він таки загинув. А чому? Ось найголовніше питання. Чому загинув Антей? Хто його здолав? А здолав Геракл, який здійснив дванадцять подвигів величних, і ми тими подвигами захоплюємось. Як же так сталося? Та виявляється, що Антей свою силу мав велику, найвродливіший, найсильніший, найбагатший, любимець батьків, але сила найбільша була в тому, і непереможний він був тільки тоді, коли стояв ногами, як кажуть, на землі, і від неї він брав цю силу. Знаючи це, Геракл підняв його над собою, тримав його, сили Антея зникали, і Геракл його подолав. А звідси висновок. Людина не буде сама собою, якщо вона не буде триматися землі рідної, землі матінки, бо саме земля дає силу. Хай і нам вона всім силу дає. Дочекаємось перемоги, прикрасимо рідну землю і будемо жити. З цими словами я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Щасти вам!